Проводимо збір для свободівців, які служать в лавах 128-ї бригади територіальної оборони "Дике поле". Збираємо на восьмичастотний РЕБ, який дозволяє захищати наших штурмовиків, піхотинців від російських безпілотників. Він там від 800 до 1,5 кілометрів діє. Ну, там є різні технічні примочки, але насамперед його мета – це захистити українських піхотинців від дій російських дронів, тому що дронів російських тут дуже багато. Вони, я вже і в вашому ефірі казав, що десь там ти заходиш на позицію або переміщаєшся, все над тобою, як ті комарі, висять російські дрони, постійно атакують, завдають дуже великої шкоди, і тому цей РЕБ, він спрямований на те, щоб берегти життя і здоров'я українських воїнів, тому що та модель РЕБу, на яку сьогодні збираємо ми, ну її ціна там починається, грубо кажучи, від 250 тисяч гривень. А якщо український воїн загине на полі бою від російського безпілотника, то це українській державі обійдеться 15 мільйонів гривень, виплата його родині, виплата пенсії. Ну, але ми розуміємо, що не все можна грошима міряти, людське життя ніхто вже не поверне, і ніхто не поверне українського воїна додому живим. Тому заохочуємо всіх доброчинців долучитися до цього збору. Всі реквізити є в редакції 24-го телеканалу. Тому просимо долучитися і посприяти тому, щоб оцей восьмичастотний РЕБ потужний вже відправився до українського війська, саме до 128-ї бригади територіальної оборони "Дике поле", яка сьогодні захищає в тому числі і Запорізьку область, і буквально там нещодавно вчинила успішні дії, там надавала росіянам по зубам, бо вони там спробували піти в атаку, але в принципі з тих, хто пішов, назад ніхто не повернувся, бо їх всіх просто там перестріляли і знищили.